Проблемою. Тож у нас розпочалася ця зустріч. Друзі, давайте до складів команд. Ось передача на лівий фланг. Підключає зараз Лисенка Тараса. Тарас. Передача на підхоплення. Знову перші медобори. Можна навіть пробивати по воротах, що і робить зараз Полінь. Зараз через лівий фланг зараз атака команди Миколаїв. Ось передача, падіння і що тут? Пенальті призначає арбітр зустрічі Шеремет. Коваль пробиває і забиває. Не без проблем, я так скажу. Шеремета практично міг би врятувати свою команду. один нуль. один нуль. Коваль пробиває. Е, практично, можна навіть сказати, по центру. Кого її виконувати. Тож Коваль подає небезпечно і ледь другий м'яч зараз. Загалом щодо виступів цього року, тому що в деякій мірі можна вже багато говорити і е, про певні виступи. Зараз подача, Заваляк грає головою. Що говорити про команду Зеленого, все-таки Медобори десь друга сила на Тернопільщині вже не один сезон. І цей сезон Медобори також завершують в чемпіонаті саме другими, пробиває зараз. Розіграш. Знову Коваль. Є подача. Це навіть удар, можна сказати. Аут. Зараз і подача. Буховський. Качор пробиває повз ворот. Качор. Клим. Клим віддає зараз на Вільхового. Вільховий простріл! Не проходить на Цюбку. Не проходить. Такої комунікації з партнерами по команді. Чисто. Муляр. Муляр сам може пробити Муляр. Сам він іде. Муляр пробиває вище воріт. Дякую гри в атаці. Деревецький. Деревецький Бобіраш і Грубіянець зараз, безумовно. Клекот степ. Ні, це подача, хороша подача, не замикає. Головне зараз не спалити. Наставець відкинув зараз на Войцещука, і що тут? Тут штрафний дуже. Удар на місці зараз Бурмас, ще може бути добивання. Ні, це подача. Небезпечно! два нуль! Назар Цюбка, два нуль. Також одразу глянув саме на бокового. Не було офсайду і десь не порозумілися між собою гравці Медобор. Цюбка головою переправляє м'яча в ворота. Є претензії один до одного, є претензії до Шеремети.
Збирає м'яча зараз Муховський. Поруч Клим. Клим отримує передачу, йде в обіраж Клим. Що тут? Він вже в штрафному майданчику, Клим, падіння. Ще одне пенальті призначає нас арбітр. Коваль! два три нуль. Це другий м'яч для Григорія Коваля. Ну і це розгром вже в першому таймі для Миколаєва. Тут знову Муляр. Ще пас від нього. Тут же. Тож, друзі, повертаємося на Миколаєва на матч відповіді однієї восьмої Кубку аматорів. Про ці саме перебудови. Атака якраз від тернополян. Удар. Це в руки Бурмасу. Ну і дивлюся, приємно, що ви дуже активні саме в коментарях. Спілкуєтеся між собою. Е... Атака зараз Миколаєва. Деревецький пробиває чотири нуль! Деревецький на силу. Повз Шеремета, ну і це все. Я думаю, що тут, в принципі, все зрозуміло у цьому поєдинку. Відіграти такий гандикап буде просто нереально. Всі ми все-таки не помічаємо. То хороша між ними комунікація і ротація постійна. Клим. Клим в обіграш. Ось вона передача. Може пробивати зараз. Муховський пробиває за слабкий удар, правда? Ось може зараз. Ну і куди ця подача? І, напевно, вийде. От Козловський. Так, Козловський може вийти. Гравець, який багатьох дивує. Приємно своїми діями. Своїм таким настирливістю. Клим пробиває ближню! Курський. Подача на Адама. Цюбка. Цюбка пробиває повз. Ну і бачу, що якраз пишете про Степана Гірського. Що забули про Гірського. Продовжу зараз. Цюбка пробиває Шеремета. Рятує команду. Ще Цюбка б'ється. Дуже хоче. Віддає. Підключається Заваляк. Також хоче він піти в атаку. Його також можна зрозуміти. Чукумека можна на Цюбку. Ще Цюбка на Козловського. Козловський м'яча зупиняє.
Адам. Адам перед воротами. Пробиває, але там рикошет. Цюбка! Офсайд. Офсайд показує. Саме Дзюрах з Гурським залишилося оце в центрі захисту, а на лівий фланг перейшов Заваляк, універсальний футболіст. І може піти. Ось. Погано відпасовує зараз. І, до речі, хорошо похвалити. Сам іде Козловський, пробиває. Шерем. Спостерігати. Можливо, не на всі ваші репліки, запитання да відповідь, бо їх справді було дуже багато. М-м- Взагалі можемо працювати на таких матчах, спостерігати за ним. Не забувайте те, що це наша основна команда, яку потрібно підтримувати донатами. Це мега важливо. Адам не пробиває. Це мега важливо. Нашу трансляцію для вас при мікрофоні працював Ярема Чуйко. Любіть футбол, підтримуйте Збройні Сили України і до нових зустрічей.